Великі знижки та подарунки в TUFISHOP на честь дня народження. Про це говорить вся Україна і не тільки. Більше розкаже наш кореспондент Вікторія Знижківна. Вікторія, ви з нами?
Ти ж в цьому костюмі.
Так, Олександра, я з вами. Сьогодні ми ведемо репортаж з магазину TUFISHOP. Вже встигли поговорити з декількома продавцями і дізналися, що на 15-річчя компанії на вас чекають мега крутезні розіграші в Instagram. А що при покупці? Давайте запитаємо у продавця Ірини. Як ви думаєте, що чекає наших клієнтів на день народження магазину TUFISHOP?
Чекають приємні бонуси, акції та подарунки.
Тож вітаємо жителів Києва, Київської області, Львову та всієї України. Такий шанс буває тільки раз у житті. Олександра.
Дізнавайтесь більше деталей в описі цього відео або за посиланням в шапці профілю.